Тіло, бо ми нікому не надо, крім один одного. Ви ж бачите, як Європа допомагає. Бачите, як Америка допомагає. Самі не сплотимося, то... Понял? Так, зараз буду співати. Ви ж просили, щоб я вам там показав, як я там співаю. Ще третій. Ще третій розігни, а ці зігни. Отак, зігни. О!
Przed naszym pokoleniem.
О! Ха-ха.
Szanowni Państwo, wojna na Ukrainie.
Червоне то любов, а чорне. Два кольори мої. Дивіться, що тут?
Пуста вийде до нас на сцену свої.
Давай, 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 давай. Червона калина похилилася. Ручки, ручки, ручки. Чогось зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. Супер ще! А ми нашу славну Україну.
Którzy na co dzień starają się
То факт.
Тому я з радістю маю честь представити.
Чекаємо.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода.
na długo wspólnie z panem wiceprezydentem. Dziękuję. Pozdrawiam.
Тільки я спілкувався з Романом. Роман – це власник заводу, який в Україні виготовляє ці снаряди. Буквально два місяці тому він був розбитий на три підприємства, цей завод. В кожне з них, ну, напевно, були там якісь ждуни руського міра на цих заводах. Поприлітало, ну, серйозно поприлітали, вони зруйновані. Тобто на даний момент виробництва сто п'ятдесят п'ятих майже нема в Україні. Ну, підвальним методом роблять. Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна!
Понад усе!